Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами знову перетворилися на дослідників і будемо досліджувати пісок. А де ми з вами можемо зустріти пісок? На морі, на будівництві, на пляжі, в пісочниці, на дитячому майданчику. Якщо розглянути пісок під збільшувальним склом, то ми побачимо, що пісок складається з піщинок. Вони дуже маленькі, схожі одна на одну. В купі піску безліч маленьких піщинок, які не прилягають одна до одної. Якщо пісок сухий, він сиплеться. Ось так. А якщо в пісок додати води, він стане вологий, і ми з нього зможемо зробити пасочку. Тепер пісочок тримається купки і не розсипається. З мокрим піском дуже люблять бавитися діти. Робити будиночки, робити пасочки. Але і сухим пісочком також можна бавитися. Ми сьогодні з вами намалюємо доріжку від мами медведиці до медвежатка. Нам знадобиться клей. Гарно намалюємо доріжку. Посипемо аркуш сухим піском, почаклуємо і струсимо зайвий пісок. Ось така гарна доріжка вийшла від мами ведмедиці до ведмежатка із сухого піска. До побачення, малята! До нової зустрічі!